Сторінка 181, параграф 54. Розпізнаємо рослини своєї місцевості. Рослинний світ України, зважаючи на велику територію, різні географічні та кліматичні умови, є надзвичайно різноманітним. Цікаві факти. Серед рослин України переважають квіткові рослини. Їх налічують майже 4,5 тисячі видів, тобто третину всіх видів рослин України. Також в Україні описано близько 4 тисяч водоростей, 800 видів мохів, 53 види папоротей, 22 види голонасінних, 10 видів хвощів та 9 видів плаунів. Територія України розподілена на кілька природних зон, у яких зростають певні рослини, пристосовані до умов тієї чи іншої зони. Українське Полісся на півночі, Український лісостеп у середній смузі, Український степ на півдні, Кримські гори на крайньому півдні, Карпати на південному заході. Лісова рослинність. Найбільш поширеним деревом в Україні серед хвойних є сосна звичайна. Вона достатньо вибаглива до світла, але не вимагає хороших ґрунтів. Крім неї, у гірських лісах Карпат ростуть ялина європейська та ялиця біла, смерека, модрина європейська, яка єдина з хвойних рослин повністю скидає на зиму хвою. Вона є найвищим деревом в Україні. У Передкарпатті окремі модрини сягають 54 метри заввишки. Це дерево здатне витримувати морози до мінус 50 градусів Цельсія. Зрідка в карпатських лісах України зустрічається тис ягідний. Дерево отруйне і сягає віку 4000 років та висоти 30 метрів. Серед листяних в Україні поширені широколисті породи дерев, наприклад, бук, дуб, граб, клен, а також дрібнолисті – липа, тополя, верба. Серед кущів найпоширенішими є ліщина, калина, бузина, вовче лико, глід. Часто трапляються ягідні чагарники – малина, ожина, шипшина. Серед трав першими навесні з'являються тендітні підсніжники, проліски, первоцвіт, сон-трава, ряст. Через винищення заради продажу вони стали рідкісними. У травні зацвітає конвалія, анемона, фіалки. Влітку у вирі трав спалахують квіти дикої лілії, лісової герані та звіробою.
Степова рослинність. Головною рослиною степів є ковила. Висока трава з родини злакових завдовжки до 2 метрів. Окрім ковили, у степу росте конюшина, шавлія, незабудка тощо. Навесні, після танення снігу, коли степ одержує вологу, з-під землі пробиваються квіти диких тюльпанів, крокусів ірисів. Із приходом літньої спеки їх надземна частина відмирає, а цибулини та кореневища чекають приходу наступної весни. Лучна рослинність. Серед лісової та степової рослинності трапляються ділянки луків. Лучна рослинність – це буяння різноманітних трав, серед яких волошка, звіробій звичайний, материнка звичайна, нагідки лікарські, калачики, хрін, перцева м'ята, кропива дводомна, кульбаба, дика гвоздика, цикорій, жовтець, мальва, отруйні дурман і блекота. Біля водойм поширені осока, різні види конюшини, хвощ. У горах росте чорниця, брусниця, арніка, костриця. Зрідка трапляється рододендрон. Болотна рослинність. Біля боліт визирають ягоди журавлини, чорниці, духмяніє вереск, який приваблює комах. Зрідка трапляється хижа рослина росичка, яка харчується комахами. На трав'янистих болотах ростуть аїр, рогіз, ситник, очерет, калюжниця. Рослинність України і діяльність людини. Під впливом діяльності людини рослинність України зазнала зміни та потребує охорони. Основний документ, у якому узагальнено матеріали про сучасний стан рідкісних видів живих організмів, що перебувають під загрозою зникнення, є Червона книга України. Для збереження рослинного світу створені заповідні території, на яких встановлено особливий режим охорони та використання з метою їх збереження, заповідники, заказники, національні парки, дендрологічні парки, регіональні ландшафтні парки тощо. Серед рослин є також отруйні види, які зривати і вживати в їжу не можна. А саме борщівник, цикута, вовчі ягоди, блекота чорна, амброзія полинолиста, аконіт, дурман звичайний, болиголов плямистий.
У природі існує велика різноманітність видів рослин, що перш за все пов'язано з умовами їхнього існування. І, звичайно, знати всі їхні назви, навіть рослини своєї місцевості, неможливо. Щоб полегшити вивчення різноманіття рослин, необхідно їх розподілити на певні групи та створити систему живих організмів. Уперше систематизував різноманітність організмів шведський учений Карл Ліней у 1735 році, який запропонував давати організмам подвійну назву, наприклад, меліса лікарська, щоб так розрізняти подібні види. Підсумки параграфа. Рослинний світ України надзвичайно різноманітний, що пов'язано з різними природними умовами території країни. Виділяють рослинність лісів, степів, лук, водойм та боліт. Через господарську діяльність людини велика кількість видів рослин перебуває на межі зникнення. Саме вони занесені до Червоної книги України і охороняються законом.